Поділяй і володарюй. Так влаштовані всі релігії світу. Розділеність між собою і собою, між чоловіком і дружиною, між батьками і дітьми, між мною і Творцем, і Всесвітом. Поділяй. Посили страх на поділенні страху. Маніпуляції, маніпуляції, маніпуляції. Чи є інший шлях? Вважаю, що є. Шлях любові, шлях єдності, шлях відповідальності за себе особисто, за свою планету, за те, що відбувається в вашій країні. Так, ми цю відповідальність несемо. Як би не звучало це неприємно, і як би це вас не торкало, але так і є. Отже, все, що відбувається з нами, є в тому і наша відповідальність. Так от, про інший шлях, шлях любові. Чи є цей шлях? Безперечно, є. Як на нього стати? Як звернутися до Бога, до небесної ієрархії? Дуже просто. Для цього вам не потрібен ніхто. Ні священник чи жрець любого культу і релігії, ніякий вчитель. Абсолютно ніхто вам для того не потрібен. Тільки ваше серце і бажання відчути Творця. Творця всього сутнього, батька і мати, наші неосяжні, безмежні, люблячі, обійняти вашим серцем матінку землю, сприйняти інші форми життя від найпростіших до неосяжних. Ми все то можемо. І тепер давайте спробуємо отримати досвід спілкування з вищими ієрархами небесної канцелярії. Наприклад, візьмемо благословіння на життя наше, на справи наші, на думки наші, на відповідність їх любові у такої величної постаті, люблячої, неосяжної, всесильний, як Архангел Гавриїл. Колись давно, стоячи біля першої печери Антонія Печерського, який отримав на цьому місці благословіння Архангела Гавриїла, стояв і я з невеличкою групою однодумців. І ми туди приїхали просто поклонитися тим місцям, відчути їх енергетику, де починав своє духовне життя Антоній Печерський. Ми побували в печерах Лаври не один раз, вклонилися його роботі. <clears throat> Ми відвідали Чернігівські печери його, і ми вирішили поїхати до першої печери Антонія Печерського. Подорож не була простою, туди не так легко добратися і автівкою. Це місце нам уявлялося на краю землі. Такий цілий шмат бездоріжжя, замкова гора і безмежжя. Перетин трьох кордонів, як на той час уявлялося, братських народів. Ну, ми знаємо тепер, хто кому брат, хто кому хто. Але ми їхали туди, ну, майже з екскурсійною метою побачити, відчути, торкнутися. І до нас звернувся Гавриїл. Я дуже люблю вимовляти його ім'я Джебріел. І мене переповнює благословіння. І тоді на нас знезійшло благословіння Архангела Гавриїла, Джебріел. Я вже не пам'ятаю слів, які були нам сказані, хоча б треба було б їх пам'ятати. Але то були слова любові. І не так часто, але звертаючись до Гавриїла, ми отримали розуміння його постаті як глас Божий, той, що говорить правду від Бога, той, що доносить правду від Бога нам, і дарував своє благословіння. Але, на превеликий жаль, з тої групи насправді те благословіння прийняв тільки я.
Всі інші вперлись, хто в гроші, хто в заздрість, хто в гординю. І так воно пройшло повз. Але я прийняв дар тої квітки, яку несе Джебріал, яка виглядає неначе лілія, але вона більш складна. Це така гібридна квітка, яка, напевно, десь росте в всесвіті. Вона трошки лотос, трошки лілія. І не те, і не інше. Але вона, ця квітка, несе велетенську силу. Має. Це енергетичний інструмент Архангела Джебріала. І ми бачимо на певних іконах інших святих, теж які написані з цією квіткою. Напевно, це представники сім'ї Архангела Гавриїла. Отже, тепер давайте розслабимося, відкриємо свої серця і всім серцем звернемося до Архангела Гавриїла. Любий Джебріал, дай нам своє благословіння на діла наші. Допоможи отримати перемоги і найскладніші що з них над собою. Веди нас, любий, захисти нас, любий, підкажи нам, любий, будь з нами. Арейси Джебріал іда ясана аха, то яси іна, ло яси іра яла ахаси, но яла ада, со яла ахара идис, ноя ди исера, хала иносо, йода Исаия, лах араидис, алаиди, сона Джебріал іда ясаха, ола ін.
Отже, прямо тепер відбулося ваше перше знайомство з енергіями Архангела Гавриїла, який дав благословіння мені, дав благословіння школі Omniversum Eternity, який веде нас, надихає, оберігає і допомагає. Хтось з вас вже був знайомий з цими енергіями. Отже, наші помічники, наші вчителі, небесна ієрархія стоїть поруч з нами, на відстані вашого серця. Звертайтеся і отримаєте. Дякую, дякую, дякую.